Новини? Ну, ніби новини. Вітаю! В ефірі ніби новини. Гострі та шокуючі факти, інтриги, скандали – це все не про нас. Але наша редакція все ще думає, що це новини. Знаєте, коли країна стоїть на порозі величезних змін, а в той час, коли інші телеканали закриваються, наша передача «Під шумок» виходить в ефір. В студії Дмитро Ходько-старший, а зараз ніби про головне. Верховна Рада прийняла в першому читанні законопроект, яким передбачено встановлення кримінальної відповідальності за скоєння такого суспільно небезпечного діяння, як наклеп. Ну, а поки закон остаточно не прийняли, ми вирішили наклепати наперед. На засудженого цигана в центрі Ужгорода оформили будівлю вартістю п'ять мільйонів гривень. Не дивлячись на те, що проти учасників цієї махінації порушено кримінальну справу, циган заявив, що «Хай вони будуть щасливі, здорові вони та їхні діточки, дай їм Бог здоров'я». Допомогу для старту підприємницької діяльності отримали сто сімдесят п'ять закарпатців. А з іншого боку медалі, сімдесят відсотків підприємців отримують допомогу для фінішу їхньої підприємницької діяльності. Програма називається одним словом – оподаткування. В Ужгороді говоритимуть про зміни клімату. двадцять шостого — двадцять сьомого вересня дві тисячі дванадцятого року в Ужгороді відбудеться міжрегіональний семінар на тему сприяння розробленню ефективного національного та регіональних планів дій з адаптації до зміни клімату. Люди! Бабка Марія з Верхнього Бистрого уже адаптувалася, вдягнувши кофту з довгим рукавом. Уже півроку мешканці будинку номер двадцять вісім по вулиці Володимирській воюють проти будівництва. Мерія без дозволу самих жителів дозволила звести багатоповерхівку з підземними гаражами.
Тут, якщо вони побудують з гаражами, тут ні в'їзду, ні нічого, тут взагалі нічого не буде, розумієте?
І жителі обурені тим, як їхні діти будуть ходити гуляти за підземні гаражі. Суд не бачить порушення у створенні виборчої дільниці в Ужгородському СІЗО. Там вибори навіть відбудуться за таким принципом. Проголосував, випив – в тюрму. Проголосував, випив – в тюрму. Закарпатський хор «Кантус» отримує кошти з обласного бюджету на виготовлення нових костюмів. Нарешті. А то попередні костюми були виготовлені за кошт Австро-Угорської імперії. Незаконно встановлені сателітки в Ужгороді можуть примусово бути демонтовані. Виходить так, якщо людина хоче подивитися «Хаслер», вона має це узгоджувати в управлінні архітектури міста. На Ужгородщині в мотелі було затримано вісім нелегалів. Слово «мотель» не дуже звичне для Закарпаття, саме тому у затриманні цих нелегалів брав участь ніхто інший, як Вокер Техаський рейнджер, адже саме він має багато досвіду у цій справі.
You don't need that.
Тебе это не нужно.
I don't need.
Я тебя и так уделаю.
Is that right?
Крутой, значит?
You're really that tough?
Ну покажи, какой ты крутой.
Let's see.
Давай.
Hit me.
Ударь меня.
Hey, come on.
Давай.
Hit me, tough guy.
Ударь меня, крутой парень.
Come on.
Покажи, насколько ты крут.
You call that a hit?
И вот это значит ударить.
That's a hit.
Вот что значит ударить.
Ні для кого не секрет, що засоби масової інформації займають певну політичну позицію. Певним чином вони підтримують ту чи іншу політичну силу, вихваляючи одних, компрометуючи інших. Цікаво, чи помітили ви, кого підтримує наша редакція? Насамперед, ми підтримуємо свободу слова. Саме тому ми продовжуємо колупатися в думках простих громадян, проводячи деякі соціальні дослідження. Далі у нас один з таких експериментів. Наш кандидат Павло Мандзич. Ми йдемо на вибори. Ну, ніби йдемо. З вами був Дмитро Ходько-старший. Слідкуйте за нами.
Країні потрібна нова влада. Досить брехати людям. Я, Павло Мандзич, обіцяю навести лад в країні, де закон і порядок будуть понад усе, де кожен громадянин буде отримувати по дві тисячі євро. Обирай нове життя. Голосуй за мене.
Ні, Паша, це, це не годиться.
Як не годиться?
Ну, тому що тобі з цієї промови ніхто не повірить.
Ну як не повірить?
Ну, це всі говорять, це всі обіцяють.
Кому? Мені не повірять? Дивись, діджей музику. Кандидати в депутати, можете лягати спати. Це того, що Паша Мандзич вийде з вами на дебати. Я не буду вас лякати, ви і так налякані. Ви сідаєте на мерс, я валю на тракторі. Люди виберуть мене, я обіцяю красивіше. Люди виберуть мене, я обіцяю двічі більше. Люди виберуть мене, закінчимо на цьому баста. Люди виберуть мене, я зізнався, буду красти. Вам на вибори кидають кеш, друзі депутати, а у мене спонсори серйозні, мої мама й тато. Зустрічайте конкурента, я зберу всі голоси. Я не дам нікому гречки, всі дістануть ковбаси. Голосуй тільки за мене, агітуй тата й маму. Якщо ти це зробиш, синку, в тебе розсосуться шрами, віддадуть за мене голос всі робочі і монашка в бюлетнях, найди моє ім'я, воно там буде Пашка.
Паша, ти нормальний?
Новини? Ну, ніби новини.